Дівчинка, яка побачила оцей рюкзачок, одна у мене на екскурсії була, вона заплакала. Вона каже, я два місяці з цим рюкзачком в окупованій території ходила в школу.
Нині цей рюкзак є частиною експозиції, присвяченої повномасштабному вторгненню Росії в Україну. Виставка розташована у музеї військової історії Кременчука при Вищому професійному училищі номер сім.
Кожен раз, коли ми тут зустрічаємось з дітьми, ми обов'язково запалюємо свічку пам'яті. Дозвольте, я це зроблю. І обов'язково у нас є хвилина мовчання, тобто ми згадуємо наших хлопців, які загинули.
Музей Володимир Поляков заснував з початком російсько-української війни. Експонати збирав самостійно, коли служив у зоні антитерористичної операції, а ще передавали інші бійці. Перші експонати, пов'язані з повномасштабним вторгненням, у музеї з'явилися орієнтовно на початку березня минулого року.
Ця експозиція почалася з цієї каски, яку мені вислав майор Ігор Пугач. З двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого він зі своїм спецпідрозділом Національної гвардії зупинив орківську колону під Харковом. І е, передав мені цю каску і сказав: дядь Вова, бачите, ми їх били і будемо бити надалі. Ось тут, ви бачите. На жаль, він загинув, там же під Харковом.
Нині серед експонатів захисні їжаки, частина озброєння та особисті речі українських військовослужбовців, зокрема полеглих. Також є речі російських військових. За словами Володимира, вони готувалися до війни проти України.
Бачите, і шлемофон. Сіточка, воно продувається, воно дише ще. І головне, коли наш боєць виходить з бойової машини, йому треба зняти шлемофон і одіти каску. А тут вони вже зразу продумали. Каска, я її не відстягував, вона зразу пристягується.
Експонати до музею привозять волонтери та воїни. До того, як зброя потрапляє у музей, її перевіряють.
Ось це по Кременчуку прилітає. Ось такі речі. Це ж у нас шахеди. Це перший шахед Герань один, трошечки отакі маленькі там були ось такі. Це вже побільше. Герань два.
Є у музеї і парашут льотчика з Полтавщини Вадима Ворошилова на позивний «Карая».
Коли Вадим е, виконував бойове завдання, його літак був пошкоджений. Зустрічались, він каже, ви знаєте, дивлюся, піді мною знаходиться місто. Ну, огоньки і проче. А літак вже не керується практично. І каже, я тільки вліво змог його потрошки, падаючий літак, приймати, приймати, приймати. І коли побачив, що вже там немає міста, тоді я тільки катапультувався. Катапультувався він ось на цьому парашуті.
За словами Володимира Полякова, експозицію відвідали близько шести тисяч людей. Здебільшого це школярі та студенти. Найціннішим експонатом Володимир вважає ікони, які написані на бронеплиті.
Це, мабуть, єдине місце, Де ви можете побачити не просто ікони, розписані на бронеплитах, а ікони простріляні орківською кулею. І ви ж бачите, там от кров тече з рука Христа, а тут покрова простріляна.
Окреме місце у залі для речей із торговельного центру «Амстор», у який торік влітку влучила російська ракета. Тоді загинули двадцять дві людини.
Ось тут, коли я з дітьми проводжу екскурсії, я їм завжди показую цю куклу, кажу, я не знаю, вона посивіла від страху, на обличчя вона обгоріла. Я кажу, це символ того, що орки вбивають ваше дитинство, орки вбивають вашу юність.
Скільки експонатів зібрано у залі, Володимир не знає. Однак, каже, місця для них уже бракує. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.